Я хочу почати з найважливішого, що зараз є. Найважливіше – це ситуація на Донбасі. Напередодні аналітики Deep State повідомили, що ситуація суттєво ускладнилася, оскільки росіянам вдалося здійснити такий ривок за першу лінію, по суті, укріплень, наскільки я розумію, якщо я не правий, поправте мене, і потенційно це загрожує безпеці не лише уже Покровська і Мирнограда, але й Дружківки, Добропілля і Краматорська. І чому я сказав? А, так, правильно. І Краматорська, і загалом потенційно, як пише Deep State, це може мати дуже і дуже важкі наслідки з точки зору як логістики, так і темпів просування росіян, тих можливостей, які для цього просування у них відкриваються. Я зараз відкрию карту і хочу, Іване, аби ви прокоментували своє бачення, тому що інформації багато, вона достатньо протирічна, достатньо панічна, інколи тривожна і так далі. Як ви дивитесь на цю ситуацію?
Ну, тут є ряд чинників, власне, які підняли цю інфохвилю. Ну, перш за все, спроби проникнути в тил що Збройним силам України, що Збройним силам Російської Федерації є постійно. Це такі операції, які завжди проводились і будуть проводитись. Інше питання, наскільки вдається тим підрозділам, які обходять чи проникають в тил протилежної сторони, закріпитися і які несуть завдання. <clears throat> Часто це робота диверсійно-розвідувальних груп, завдання яких пройти, провести якусь військову операцію, завдати якогось нищівного удару, чи логістиці, чи окремо взятим командному складу, чи вивести з ладу якийсь міст, об'єкт і повернутися назад. Є інша ситуація, коли дійсно проводяться рейди, чи є спроби провести рейди, зайти в тил для того, щоб створити паніку, для того, щоб привернути увагу до ситуації, мовляв, все пропало протиборствуючої сторони, ну або для того, щоб пробувати укріпитися і розширяти лінію свого контролю, але це за умови, якщо немає жодної протидії. Це ситуація, яка, наприклад, була несподіваною для противника на Курському напрямку. Ми зайшли, закріпилися, розширювали. Вже навіть речник сил ОТУ, як Дніпро, озвучив і сказав, що, по суті, міри, контрміри, заходи і виловлювання оцих підрозділів, які там пройшли, так звана інфільтрація проводилася і проводиться вже.
Угу.
Так що, але це є дійсно серйозний дзвіночок в тому плані, що противник на Покровському напрямку з урахуванням тої кількості особового складу і тої інтенсивності боїв на довгому часі буде намагатися там постійно проникати чи пробувати проникати, заходити в тил для того, щоб створити хаос, для того, щоб створювати проблематику. Якщо ми говоримо про реакцію в українському суспільстві, ну тут теж ряд факторів. Перш за все, дійсно, і це показує, що велика кількість українців слідкує за лінією фронту. Другий момент, що у нас немає, як у Росії, що все приховується, все сховано, але потім люди дізнаються через 10 років. Ми, в суті, бачимо якісь зміни на полі бою, по суті, умовно кажучи, в онлайн відповідно до перебігу чи від ситуації. Але також і розуміємо, що такі випадки Росія теж намагається підхоплювати, накручувати. Яку тенденцію я побачив навіть серед нашого, скажімо, середовища блогерів, і я не хочу звинувачувати їх в якомусь зловживанні ситуації, але тим не менше, як я це бачу, і я думаю, що буде багато хто схоче мене спростувати і заперечити. На Покровському напрямку сталася складна ситуація. Російські війська там прориваються, створюються загрози для Краматорська, Слов'янська, ну і перелічуються всі напрямки, і потім додається: донатьте, я починаю новий збір для того, щоб там чуть не провести додаткову військову операцію.
Угу.
Ну, тобто ми розуміємо, що, на жаль, кожен хоче використати цю ситуацію. Так, вона є серйозна, я не хочу її применшити, але є різні, скажімо, мотиви, з якими хочуть використати таку чи подібні ситуації для того, щоб... Я і не заперечую, що і донати, напевно, йдуть точно на армію, але для того, щоб, скажімо, привернути окремо взятих людей увагу до себе. Але коли так роблять декілька людей з відомими іменами чи з відомими, скажімо, брендами, це і призводить враження того, що всі говорять, що все пропало і всюди зрада.
Угу.
Бо в нас як ситуація відбувається в країні? Ми воюємо з Росією на лінії фронту, армія воює проти ворога, в тилу проти армії воюють політики, ухилянти, адвокати і інші, хто можуть зловживати становищем, але в кінцевому результаті винні хто? Генерали й ТЦК. Ну, у нас чомусь створюється таке враження в Україні, що армія має перемагати, Але нікого не призивати, нікого не залучати і обов'язково, обов'язково прислухатися до всіх, хто за межами армії, але має доступ до якогось публічного впливу. Оце є достатньо серйозною проблемою в даному випадку. Я не кажу про те, що про проблеми не треба говорити. Потрібно, і озвучувати їх потрібно, але потрібно для себе мати розуміння, що ситуація, яка відбулася сьогодні, завтра може кардинально помінятися. І якщо ми говоримо про лінії фронту і про ось таку ситуацію, в теорії ми можемо багато говорити, враховувати те, що ми бачимо, куди є спроба просування. Нам є зрозуміло, що і недавно були і заявки міжнародних цих аналітичних інститутів, які там теж написали, що є мережа фортець. Я розумію, чому ось така ситуація зараз тактичного рівня привернула таку сильну увагу. Оцей весь каскад цих інформаційних заяв кидів і створює, і накладається один на одного. І, власне, так, звичайно, оборона Донецької області для нас важлива. Але ми маємо розуміти, що ситуація там відбувається тому, що там завдано надзвичайно величезних руйнувань, раз. По-друге, там надзвичайно величезна кількість сконцентрована сил противника і надзвичайно величезна кількість їхніх рухів, атак. І завжди, на жаль, це теж така гірка правда, локально противник буде десь прориватись, десь заходити, десь їх будуть знищувати, але цей інфокаскад буде відбуватись. Прекрасно розумію, наскільки важлива для Путіна окупація Донецької області.
Іване, я хочу вас суто з воєнної точки запитати. Ми зараз дійсно не знаємо, що там відбувається достеменно. Більшість експертів пишуть про те, що в найближчі там 24-48 годин буде остаточно зрозуміло, чи вдалося росіянам закріпитися і розвинути цей свій первинний успіх з проривом невеликих груп на от достатньо таки серйозну глибину, особливо враховуючи їхні темпи просування останнього часу. Але давайте просто змоделюємо ситуацію. Якщо їм вдасться там закріпитися, до яких змін у оперативній ситуації, в тактичній ситуації призведе ось це закріплення і чим воно загрожує загалом для оборони всієї цієї агломерації, яка зараз на мапі?
Це йде боротьба за Донецьку область. От і все. Казати, що там якісь будуть оточення, ні. Це, що це створить серйозне навантаження на Збройні сили, однозначно. Що це змінить і логістику, це змінить і лінію фронту, це і призведе до, скажімо, залучення додаткових сил, резервів, це і прийдеться переконцентровувати, перескеровувати достатню кількість додаткових сил, техніки. Це все, що викликатиме час, складнощі, труднощі.
Ну і звичайно, що в інфопросторі до цього теж буде серйозно прикута увага. Зараз неможливо розділяти військову складову і інформаційну, тому що війна проти України гібридна і все потрібно розглядати в гібридному форматі. Будь-яка операція завжди має зараз серйозний і великий інфосупровід, інфопростір. І, звичайно, що я кажу, повторюю і наголошую, що ця ситуація є дуже серйозна. Але ця ситуація виникла не тому, що там якісь погані військові чи якісь погані командири. Тому що Покровський напрямок є достатньо довготривалий в обороні, в боях, там перебіг ситуацій надзвичайно хоча б складний в тому, що там за цей час боїв, авіації, артилерії, піхоти завдано величезних руйнувань як і фортифікаціям, так і самому місту, так і самим лініям оборони, і військам. Там і противник ставить величезну ставку, тому там найгарячіша фаза, там може перемінюватися ситуація в будь-якому випадку, в будь-яких напрямках. Але я теж наголошую, що привертати увагу до якогось каскаду фортець, ну це неправильно. Правильно говорити, що Україна – це в цілому фортеця, і різна ситуація буває боїв біля її форпостів. Звичайно, що оборона триватиме незалежно від того, закріпляться там противник чи не закріпиться, чи вдасться їх відрізати, чи перейти в контратаку. Прикладом того є і Сумщина, і багато інших напрямків. Зараз, ну, ніхто ж там не сидить зараз, склавши руки і, скажімо, чекає, поки хтось навіть з колишніх військових напише якийсь пост, і, ну, бажано, щоб там побільше матюків у посту, тоді вже воно точно приверне увагу до нього і до них. І я з такої сторони це говорю, що маємо все-таки розуміти, що якщо відбувається така ситуація, особливо на Покровському напрямку, що це насправді є чинники, які досить часто незалежні від військових і від тих військових угрупувань, які ведуть бойові дії на цьому напрямку. Коли є величезна кількість сил сконцентрована противника за підтримки техніки, артилерії, авіації, завжди десь будуть такі виникати ситуації. Наскільки швидко компенсовувати чи купірувати такі проникнення противника будуть Збройні сили, ну, мені тяжко сказати, я ж не знаю наявних сил, ресурсів і спроможностей наших військ на цьому напрямку. Але в будь-якому випадку ми маємо готуватись і розуміти до того, що битва за Донбас не буде легкою, буде набагато навіть складнішою, так виглядає, аніж Вона навіть зараз є. Ми бачимо, що російська армія йде ва-банк. Ми бачимо, що Покровський напрямок давно з військового перетворився на політичний. І на Покровському напрямку Путін чи путінські військово-політичні еліти оцінюють успіхи не там, скажімо, паритетом між втратами і досягненнями. Для них всюди визначається досягнення цілі, коли прийшли на якусь точку, яку визначили, скільки перед тим втратили особового складу, не особо їх гріє. Так, я розумію, що зараз до Покровського напрямку ситуація буде прикута. Я найбільше боюся, знаєте, чого зараз там? Що зараз, коли це пішло в інфопростір, щоб не з'явилося величезної кількості, як то в нас є політиків, які зразу захочуть на цьому грати, великих генералісімусів, які схочуть впливати, давати команди, вимагати до себе уваги, заспамлювати, завалювати командування.
Ну, вони вже є, на жаль, вони вже і причини знають. І все.
Та й зараз завалювати командування запитами, листами. Я ж знаю, як це відбувається. Зразу зараз летять депутатські запити. Надати пояснення, чому ті підрозділи там, а ті не там, а чому. І навіть вони навіть ніколи не задумуються, що вони говорять про таємну інформацію, і з ними має працювати ДБР. Надати інформацію, забезпечити присутність депутата, який своїм омофором врятує всіх. Я все серйозно говорю. Зараз поповзуть делегації десь на ці командні напрямки. Зараз почнеться оця політико-депутатська істерія. Знову зараз будуть стрибати по парламенту, вимагати звітів, викликати начальника Генерального штабу, главкома, лейтенанта з напрямку всіх. Оце біда, тому що зараз, коли дійсно постане питання для війська вирішувати ситуації або навіть знищувати противника, прийдеться відбиватися в паперово-бюрократично-політичному напрямку не менше, аніж на лінії фронту.